Смачніше за звичайну ковбасу може бути лише вона. Картопляна ковбаска зі смаком дитинства. Я обожнювала, коли прабабуся таку готувала. Єдине, прабабуся робила у великій оболонці, я беру вже готову, вона тонка. Сало нарізаю дрібним кубиком та обсмажую на пательні до утворення шкварок. Очищену картоплю перебиваю блендером, можна перекрутити на м'ясорубці або натерти на дрібній терці. Відкидаю на сито, щоб стекла зайва рідина. Додаю шкварки, перемішую, потім додаю сіль, перець, сухий часник, спеції для картоплі. Можете брати улюблені спеції. Кишки промиваю, нарізаю необхідними шматочками, змащую насадку для ковбас олійкою, натягую кишку та заповнюю картопляною масою ковбаски. Зручніше, якщо вам хтось буде допомагати та закладати картопляну масу зверху. Закручуємо на вузол кінчики. Якщо у вас немає м'ясорубки або не хочете, мені, до речі, зручніше вручну набивати. Берете конус та якусь палку, яка підходить за діаметром. У мене це ручка від лопатки кухонної. Та набиваєте кишки, тоді робіть їх трошки меншими. Саме мені зручніше картопляну ковбасу набивати вручну, на відміну від м'ясних, які зручніше робити м'ясорубкою. Заливаємо набиту ковбасу окропом на п'ять хвилин, потім протираємо все паперовими рушничками, обсушуємо, викладаємо на деко, прокалюємо зубочистку або голкою та випікаємо тридцять хвилин на температурі сто вісімдесят — двісті градусів. Потім перегортаємо і випікаємо ще тридцять хвилин. І ось наша ковбаса вже готова. Вона така смачна, така хрумка скоринка і м'яка серединка. Дуже смачно зі сметаною.